Привіт, друзі, з вами Greenland, і ви дивитесь огляд на пошкодженого Shredder по оригінальному коміксу Істмана та Лерда «Черепашки-ніндзя». Ось така упаковка. Battle Damaged Shredder називається він англійською. Цю картинку малював Кевін Істман. Тут у нас прозоре віконце, де ми бачимо, власне, Shredder з порізаним пузом, навіть не пузом, а грудною кліткою, в кров'яці обличчя також буде змінне. Збоку в нас ось такий шолом Shredder з очима, значить там ще й голова, не просто шолом, а голова Shredder. І з цього боку ось такий shredder пошкоджений в бою. А ззаду фотографії Shredder інші представники цієї серії в такому комікс-стилі намальовані Істманом. І тут просто напис, а знизу у нас всі автори, і, звісно ж, ілюстратор Кевін Істман, завжди наголошую. Це прикольно, що людина, яка створила черепашок, і досі займається розробкою всяких приколдесів, малюнків, артів і приймає участь в розвитку черепашчої франшизи в наші дні. Зверху відкриваємо коробочку, витягаємо Shredder, він просто на такому каркасі з прозорого пластику. Фон в нас стандартний, це вулиця Нью-Йорку, він йде практично у всіх оригінальних фігурок, в цих одиночних упаковках. Ось він який побитий shredder, дуже нестійка фігурка, ледь я його встановив, крутив, крутив ті ноги. Йому не знаю чому, в нього і панцира немає, і, можливо, шолом цей переважує, чому він не хоче стояти. Ну, зараз більш-менш, ніби я викрутив так стопи, все поправив, але спочатку я хвилини, певно, три його встановлював, щоб він стояв, і далі, бачите, він не хоче стояти. Ну, то будемо його так оглядати, але чому він не стоїть, не знаю. Такий в нього дуже-дуже коміксоїдний стайл покрасу, оці тіні на шоломі, тіні на його одязі, на спині також це все чорне, це тіні, і він прям ніби зі сторінок коміксів до нас вистрибнув. Тут є дві дірки в його одязі, в його е, такому ніндзя кімоно. Е, на них є поранення чорним намальовані і е, кров, яка витікає з його ран. Також така рана є на одній нозі і на другій нозі. Голова в нього прикольна, просто на темному фоні білі очі без зіниць, додає йому якоїсь це зловісності. Звичайний стандартний шредерський шолом, який потім такою якоюсь хусткою, шия покрита синьою, переходить в його синє кімоно, його традиційні шипасті захисні елементи на плечах, також на руці, ці такі кастети з гостряками, на передпліччях захисні елементи і таке саме на ногах. Ці всі гостряки з гуми м'якої зроблені. Одразу ж оцінюємо артикуляцію. Shredder може нахилити голову, повернути голову, нахилити голову допереду і нормально подивитися вгору. В плечах в нього є оберт, але, звісно ж, ці захисні елементи будуть заважати, і є ось такий згін. Також оберти є додаткові в біцепсах.
Є подвійний ліктьовий суглоб, Shredder аж ось так може зігнути свої руки, коли він згинає в суглобі. Ну, більш-менш воно виглядає, не сильно навіть кидається в очі. Ну, трішки деформований він, звісно ж, виглядає, коли в зігнутому положенні, але як інакше зробиш. Ось тут в поясі є оберт, є класні шарніри в ногах, широко він поперечний шпагат робить і ось так не менш широко поздовжній. Звичайний такий там шарнірчик, і ті ноги в ньому крутяться, і також є ось такий оберт в стегні, який допоміг мені його поставити. Це взагалі користуюсь я цим суглобом, коли фігурки не хочуть нормально стояти. На жаль, таке нерідко зустрічається. І подвійний суглоб в коліні, він практично дістає до попи п'яткою. Дуже круто, це в некі не завжди так і суглоби так артикульовані. Ще є оберт тут в гомілці, можна ще й цим допомагати його ставити, якщо у вас також він не буде самостійно це робити. Стопа лишилась, є згін класний самої стопи, і є також в гомілково-ступневому, ну, дуже, дуже мінімальний, є цей оберт там, ну, в принципі, не дуже він і потрібний. І ось таким чином намагаємося його поставити. Ні стопа, ні стегно, нічого не допомагає, він просто хилиться назад і перевалюється на полиці. Це буде справжнє пекло з такою фігуркою. Вона буде, якщо в передньому ряді ставати, то буде падати і валити всіх задніх, і це буде дуже і дуже незручно. Звісно ж, змінна голова. Ось така з подряпиною, з такими е, потоками крові на обличчі, таке в нього волосся е, жорстке, колюче в Shredder. Дуже він тут незадоволений, тому що побили його черепахи і кров стікає з обличчя. Прямо з шиєю має мінятись голова. Давайте спробуємо поміняти і подивитися, як він виглядає з такою головою. Дуже легко вдалося мені зняти цю голову і поставити тут. Тут також вона з шиєю разом знімається. Можу вам ближче продемонструвати, як воно на тілі. Дуже органічно лягає. Тут у нього відкрита шия, ніби ця хустка знизу опущена. І ось такий він зовсім незадоволений своїм боєм з черепашками. Shredder виглядає без маски. І ніби якийсь ображений чувак. Краще би, мені здається, сердитий вираз обличчя йому зробили, а тут він ніби зібрався помирати. Ще з аксесуарів є ось цей наруч Shredder, причому разом той, який ось тут на передпліччі і на руці, він ніби такий пошкоджений, якийсь пом'ятий. В кого тонка рука з фігурок, то можна, в принципі, буде попробувати і начепити йому цей наруч. Ну, такий прикольний елементик. І є ще ось якась така штука, напевно, димовуха або якась вибухівка, яку Shredder хоче застосувати проти черепашок, щоб все ж таки перемогти цю бійку. З якоюсь метою нам НЕКА пропонує цілу копицю змінних рук. Ну, оця широка кість для тої бомбочки, добре. А оці вузькі невідомо для чого, тому що е, жодної зброї, жодного елементу зброї наш shredder не має. Тобто є вузький хват, ширший хват і найширший хват. Але для чого вони зроблені, невідомо. І там, до речі, оцей кастет на долонці не промальований, що не схоже на неку. Ну, розраховано, напевно, що щось він буде тримати в цій долоні, але класно було б її помалювати. Бомбочка ця дуже гарно, зручно лягає в цю широку руку, і вже shredder кричить: «Не підходьте, черепашки, а то я взірву вас». Можемо порівняти двох shredder. Цей shredder перший, який виходив як оригінальний в наборі з трьома солдатами Фут. Бачимо, що скульпт, в принципі, взятий той самий, просто відрізняється покрас. Також можемо порівняти голову shredder. По суті, скульпт той самий, просто вони додали оцих тіней, а в цього першого оригінального інакше вона помальована. А ось так shredder виглядає в компанії лоусонських черепах. Тут, в принципі, все по ділу, здоровезні черепашки і такий невеличкий худенький побитий мужик. Все зрозуміло, хто тут переможе, і немає ні в кого сумнівів. А ось тут же сумніви можуть бути, тому що splinter комікс-версії в нас дуже маленький, низенький, і shredder дивиться на нього згори і дуже сподівається, власне, його перемогти. Ось такий пошкоджений shredder вийшов у НЕКА в оригінальній серії. Ваших вражень про нього я, звісно ж, чекаю в коментарях. Якщо вам сподобався огляд, не забувайте поставити свою Battle Damage шредерську вподобайку цьому відео. Також не переставайте донатити на Збройні Сили України. А з вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки, бувайте!